Привіт, ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви інвестуєте на фондовому ринку і хочете заробляти від десяти, а навіть і від п'ятнадцяти відсотків річних на протязі наступних десяти років, то ви маєте придивитися до даних компаній. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія з мого списку, яка має шанс зростати від десяти, а то і більше відсотків в середньому кожного року за наступні десять років, це компанія Fortinet. Хочу вам сказати, що дані акції в мене знаходяться в портфелі, і на даний час в мене є тридцять штук даних акцій. Капіталізація компанії сорок п'ять мільярдів доларів, форвардний показник ціни до доходу знаходиться на рівні тридцяти чотирьох. За останні десять років дані акції зросли на тисяча сто тридцять п'ять відсотків. Велике значення, одразу хочу вам сказати, але скоріш за все за наступні десять років дана цифра може повторитися і знову ж таки від сьогоднішнього рівня дані акції можуть зрости навіть на таке велике значення, більше тисячі відсотків. Хочу вам нагадати, що вартість акції зростає через те, що збільшується дохід на кожну акцію. Дуже важливо, власне, в інвестиціях на фондовому ринку і, власне, в підборі тих окремих компаній, щоб виручка компанії зростала кожного року хоча б мінімум на десять відсотків. І ще більш важливо, щоб збільшувався і пі ес або дохід на кожну акцію. В даних, в даній підбірці тих п'яти компаній це все так і є. Можете побачити, так як я вам розказував, за останні десять років можна було заробити на даних акціях більше тисячі ста відсотків. Давайте покажу вам, як це виглядало з боку фінансів, що тут відбулося. Подивіться, з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогоднішнього часу, тобто можна сказати за тих самих десять років, виручка компанії зросла з семисот сімдесяти мільйонів доларів до п'яти з половиною мільярдів доларів, тобто по факту десь приблизно на вісімсот відсотків. По доходу на кожну акцію в даної компанії картина виглядає ще краще, бо подивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році на кожну акцію виручка складала всього-навсього три центи, в п'ятнадцятому році взагалі опустилася до одного цента, на протязі двох наступних років теж трималася на позначці чотирьох центів, але від даного часу і до сьогоднішнього дня виручка зросла на більше як тисячу відсотків, аж до одного долара п'ятдесяти п'яти центів. І власне через таке велике і дуже велике зростання і зросли самі акції, бо по факту переоцінка відбулася і компанія почала коштувати дорожче, ну, бо компанія логічно більше заробляє на кожну акцію. Ми купуємо одну акцію, щоб отримувати власне той дохід в розмірі власне і пі ес. І тут власне картина шикарна. Так само дивлячись на те, що зростає і пі ес, компанія заробляє гроші, вона активно викуповує свої акції з біржі, таким чином стимулюючи власне зростання того самого і пі ес. Можете побачити, що в дві тисячі чотирнадцятому році в обороті було вісімсот двадцять мільйонів акцій, на сьогоднішній час їх лишилося сімсот сімдесят три мільйони, і за останніх декілька років, е, збільшився темп власне того байбеку, тобто викуповування власних акцій з біржі.
Дана інформація, звісно, це вже минула, тобто це вже відбулося. І, власне, маємо власне постфактум, що акції зросли на тисячу сто відсотків. Що ж має відбутися такого, щоб акції далі зростали і знову ж таки за наступні десять років акції зросли на тисячу відсотків? Звісно, тут є прогнози аналітиків, ми можемо частково на них спиратися і можу показати вам, власне, прогнози, що прогнозують аналітики, як компанія буде далі розвиватися. Тут інформація є за наступні десять років, і можете побачити, що виручка компанії має зростати в темпі від десяти до приблизно навіть п'ятнадцяти, навіть двадцяти відсотків кожного року. Звісно, це загальна виручка. Ще більш важливим є, так як я вам вже неодноразово розказував в своїх відеороликах, і пі ес. А і пі ес має зростати від десяти, навіть тут можете побачити цифри, сорока відсотків кожного року. І вже в дві тисячі тридцять третьому році на кожну акцію компанія має заробити сім з половиною доларів, при тому, що за останні дванадцять місяців вона заробила півтора, тобто зростання приблизно на п'ятсот відсотків. Тобто приблизно на таке саме значення ми можемо розраховувати, що зростуть і акції в майбутньому. Тобто, інвестуючи зараз ту саму тисячу доларів в дані акції, за десять років ми можемо ту тисячу доларів перетворити на п'ять. Ну і давайте покажу вам, звісно, наступні компанії з мого списку. На другому місці знаходиться компанія, яка теж знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. Досить таки маленька позиція, бо всього-навсього лише одна акція, але в наступних місяцях буду збільшувати позицію. Компанія називається Palo Alto Network. Це так само компанія з кібербезпеки. За останні десять років компанія теж зросла на тисячу сто відсотків, тобто вартість акцій даної компанії. Капіталізація компанії сто дев'ять мільярдів доларів. Форвардний показник ціни до доходу знаходиться на позначці шістдесят, що в принципі є більше як середнє по індексу ес енд пі п'ятсот. Ну, але це значення є виправданим, оскільки компанія має дуже активно розвиватися в майбутньому. Подивіться, звісно, можу показати вам, навіть хочу показати вам, як це було по доходах за минулі роки. Подивіться, з дві тисячі чотирнадцятого року виручка компанії зросла з шістсот мільйонів доларів до майже восьми мільярдів доларів, тобто по факту зростання десь на тисяча триста — тисяча чотириста відсотків. Це дуже велике значення як за такий короткий горизонт часу десять років, бо це дійсно мало для фондового ринку. Чистий дохід на кожну акцію або і пі ес взагалі зріс ще більше, оскільки до дві тисячі двадцять другого року компанія взагалі була стратна, тобто була збитковою, і кожного року тільки втрачала гроші. Але тепер вийшла на позитивний дохід в розмірі восьми майже доларів. І дана цифра має зростати в майбутньому. Наскільки, зараз вам, звісно, покажу. Тут закладка Earning, Earning Estimated, тобто прогнозовані доходи компанії, що прогнозують аналітики.
Виручка компанії має зростати за наступні тих десять років, навіть точніше дев'ять років, в темпі в середньому від чотирнадцяти до двадцяти відсотків кожного року, що дійсно є дуже крутим, е, відсотком. А загалом чистий дохід на кожну акцію має зростати в темпі від двадцяти до двадцяти п'яти, навіть тридцяти відсотків кожного року. І вже в дві тисячі тридцять третьому році на кожну акцію компанія має заробити по факту тридцять доларів. тридцять доларів – це з семи доларів на сьогоднішній час і тридцять – це зростання знову ж таки на тих самих п'ятсот відсотків. Я думаю, що дана компанія варта своєї уваги і, можливо, варто її купити до свого інвестиційного портфеля. А якщо ви ще не маєте брокерського рахунку відкритого, а думаєте, де то відкрити, особисто я інвестую за допомогою двох брокерів – Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Всі посилання на реєстрацію даних брокерів знаходяться внизу під даним відеороликом, а про Freedom двадцять чотири, як там відкрити рахунок, в мене є окреме відео, можете його пошукати на моєму YouTube каналі. Третя компанія з мого списку називається Veeva System, і дана компанія теж знаходиться вже в моєму інвестиційному портфелі, знаходиться чотири штуки даної компанії. За останні десять років акції зросли на шістсот тридцять чотири відсотки. Капіталізація компанії тридцять мільярдів доларів. Форвардний показник ціни до доходу знаходиться на позначці тридцять, тобто по факту в два рази дешевше компанія оцінена як попередня. Ну бо, звісно, по прогнозах аналітиків компанія не буде аж так сильно розвиватися, як компанія Palo Alto Network, але все-таки покажу вам фінанси компанії за минулі роки, що тут відбулося. Виручка компанії зросла з трьохсот мільйонів доларів до двох з половиною мільярдів доларів, тобто на, на добрих вісімсот відсотків. Чистий дохід на кожну акцію або і пі ес зріс з тридцяти центів до трьох з половиною доларів, тобто по факту на тисяча, навіть більше як на тисячу відсотків. По прогнозах аналітиків за наступні роки компанія має розвиватися і збільшувати свій дохід на значення приблизно від дванадцяти до, до п'ятнадцяти відсотків в середньому кожного року. Чистий дохід компанії має зростати приблизно в тому ж самому темпі близько п'ятнадцяти відсотків кожного року. Тобто приблизно на тих самих п'ятнадцять відсотків ми можемо в середньому збільшувати свої гроші, інвестуючи в дані акції. Наступна компанія з мого списку називається ServiceNow. За десять років акції теж зросли більше як на тисячу відсотків, а буде точніше майже на тисячу двісті відсотків. Капіталізація компанії сто п'ятдесят два мільярди доларів. Форвардний показник ціни до доходу знаходиться на под-, на позначці п'ятдесят п'ять. Давайте подивимося, чому акції зросли аж на тисячу сто відсотків, на тисячу двісті відсотків за останні ті десять років. Це, звісно, через збільшення доходу і, звісно, збільшення чистого доходу на кожну акцію.
Виручка компанії зросла з семисот мільйонів доларів до майже десяти мільярдів, тобто більше навіть по факту як на тисяча відсотків. Чистий дохід на кожну акцію зріс навіть в принципі ще більше, бо компанія перші, там точніше від чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року по факту була збитковою, і тут можете побачити, була страта в розмірі майже півтора долари. Зараз компанія заробляє по факту близько десяти доларів кожного року. І має це, і має, звісно, розвиватися в майбутньому. По прогнозах аналітиків маємо тут по факту такі цифри. Збільшення доходу в середньому від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків за наступні дев'ять-десять років, збільшення чистого доходу на акцію або і пі ес на позначку по факту близько двадцяти, навіть в принципі більше як двадцяти відсотків в середньому. Тобто можемо приблизно розрахувати, що і на таке саме значення може зростати наша інвестиція, тобто зростати вартість акцій даної компанії. Так що така то підбірка. Зараз покажу вам ще наступні дві компанії. Звісно, вони поки що не знаходяться в моєму інвестиційному портфелі, але я їх планую купити вже в найближчому майбутньому, як тільки появляться додаткові гроші. Наступна компанія називається Eaton Corporation. За останні десять років акції зросли на триста сім відсотків. Капіталізація компанії сто тридцять мільярдів доларів. Форвардний показник ціни до доходу знаходиться на позначці тридцяти одного. За останні роки так збільшувалася виручка компанії. Тут, в принципі, вже не така картина, як в попередніх компаніях, бо виручка з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться по факту майже на тому самому рівні, бо зросла всього-навсього з двадцяти двох з половиною до двадцяти трьох з половиною, тобто по факту в середньому на один мільярд доларів кожного року компанія більше заробляє. Але чистий дохід збільшився з трьох з половиною доларів по факту до восьми з половиною доларів. Ну, в принципі, невелике таке сильне зростання, ну, але по факту і на даній інвестиції ми би не заробили тисячу відсотків, а заробили би всього на всього триста відсотків. Але нам важливо, звісно, результати минулого це одне, але нам більш важливі, власне, результати в майбутньому. Що буде в майбутньому? По прогнозах аналітиків маємо тут по факту таку картину. Збільшення виручки в середньому від восьми до п'ятнадцяти відсотків кожного року, збільшення чистого доходу на кожну акцію або і пі ес від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків кожного року. І приблизно на таке саме значення мали би зростати, е, самі акції. Наступна позиція, яка, скоріш за вш-, за все, найближчим часом потрапить до мого інвестиційного портфеля, називається ей нет або Arista Network. За останні десять років дані акції зросли на, подивіться, на дві тисячі сто п'ятдесят відсотків. Це просто космічні цифри. Хотіло бися знайти таку, власне, компанію, яка за наступні роки зросла би знову ж таки на то саме значення. Це прям дуже і дуже і дуже багато.
Е, досить таки важко, власне, знайти таку компанію, щоб так аж зросла. Ну, але ми, звісно, постараємося. Капіталізація компанії сто тринадцять мільярдів доларів. Давайте подивимося, чому акції аж так сильно зросли, заглянувши в фінанси компанії. Виручка компанії зросла з шестисот мільйонів доларів до шести мільярдів, тобто на тисячу відсотків. Чистий дохід на акцію або і пі ес зріс з тридцяти шести центів до семи з половиною міль-, доларів на кожну акцію. Тобто, по факту, на двадцять, в двадцять разів або на тих самих дві тисячі відсотків. Тобто, по факту, можемо побачити, власне, таку кореляцію від зростання і пі ес і від зростання вартості самих акцій. На дві тисячі збільшився дохід на акцію і на дві тисячі збільшилася, власне, збільшилася, власне, вартість самих акцій. По прогнозах аналітиків маємо тут, в принципі, таку картину. Збільшення виручки за наступні роки, тут, тут маємо інформацію до дві тисячі двадцять восьмого року, в середньому від чотирнадцяти до, там, до двадцяти відсотків за наступні роки це збільшення виручки. Збільшення доходу на кожну акцію від чотирнадцяти до сорока відсотків в середньому кожного року. Так що, в принципі, така тут, тут картина. Пам'ятайте про диверсифікацію. Не варто інвестувати в окрему компанію велике, велику частину свого інвестиційного портфеля, бо, власне, від результатів тої компанії буде сильно реагувати ваш інвестиційний портфель і, власне, ви можете втратити гроші. Пам'ятайте про це, бо на фондовому ринку хтось заробляє, а хтось тільки втрачає. Так що пам'ятайте про це. А якщо ви тільки початківець в інвестиціях, не купуйте, будь ласка, акції. Інвестуйте лише в фонд, е, індекс, е, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот, купуючи і ті еф, наприклад, ес пі вай, ві о о, або, наприклад, європейський аналог, який акумулює дивіденди під назвою ві у а а. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.